Звичайно, що її не пропустили до Польщі. Звичайно, що вона отримала проблему, а проблему вона отримала у вигляді 2 роки умовно. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися однією історією українки з дітьми, яка з нею трапилася в Польщі. І яке запитання в неї виникло до мене. Що я відповів, це буде цікаво багатьом українцям на території Польщі, особливо зі статусом УКР. Тому обов'язково додивіться до кінця. Також поговоримо про перевірки, які зараз в Польщі наближаються, що будуть перевіряти, кого і чому. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, підпишіться на канал, щоб завжди бути в курсі останніх новин з Польщі, кордону та Європи. І це дуже допомагає просувати цей канал, це відео і допомагає мені для вас працювати максимально ефективно. Тому дуже вас попрошу, будьте активними, підпишіться, прокоментуйте, поставте вподобайку. Дякую. А в описі під відео я також залишу посилання на мій instagram, де також я кожного дня публікую важливу інформацію для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди. Сьогодні в instagram отримую запитання щодо перетину кордону, щодо втрати статусу УКР, щодо відновлення статусу УКР і як далі з цим всім бути. Жінка з дітьми переїхала в Польщу. Кілька місяців побула по статусу УКР, закрила цей статус УКР, повернулася в Україну. Побула в Україні, знов щось не зайшло, повернулася в Польщу, знову відновила статус УКР. Знов побула в Польщі якийсь період, кілька місяців. Знов закрила статус УКР, тобто відмовилась, виїхала знову до України і знов за якийсь період часу повернулася до Польщі. Зараз вона в Польщі хоче вже перебувати, на постійній основі. Але планує ще перетнати кордон, тому що в Україні є ще житло, є ще родина, і дитині там потрібно якесь лікування провести в Україні. Вона знайшла лікаря, лікарню, де це можна буде зробити. Тобто ось така ситуація. По-перше, інформація для тих, хто втрачає статус УКР, і відповідь, чи можна його відновити. Можна. Жінці відновили вже втретє, але в третій раз, коли їй відновляли цей статус УКР, їй сказали, що це вже востаннє. Так як вона його кілька разів вже закривала, кілька разів відкривала, більше їй його не відновлять. Так сказали їй в Ужонді, де вона вже третій раз його відновила. Це запам'ятайте. Так, можна неодноразово відновити статус УКР, але точно є якісь такі ліміти, це від людини залежить. Можливо, хтось вже 10 разів відновлював, а хтось, бачите, 3, і теж вдалося, але з попередженням. По-друге, запитання від цієї жінки, від підписниці. Чи можна буде мені тепер з цим відновленим статусом УКР втретє знов поїхати по справах і повернутися в Україну? Ну, звичайно, що можна. Якщо його відновили, він працює, все нормально, то можна спокійно перетинати кордон, не зважаючи на протерміновані документи, там у вас безвіз чи у вас віза. Також запитання, що краще, зараз мати статус УКР чи податися на карту побиту? Тут же вам вирішувати. Якщо людина, ви хочете залишитися в Польщі надовше, то, звичайно, я рекомендую починати легалізуватися, щоб потім в майбутньому дійти там до сталого побуту, до громадянства, якщо є таке бажання. Але карта побиту – це завжди карта побиту. Це тимчасовий документ, який дається на певний період, довгий період, який не є прив'язаний до війни в Україні, який не прив'язаний до якоїсь зміни. Вам якщо дали його на 3 роки, значить вам його дали на 3 роки. І все. Ви можете його втратити, якщо ви втратите підставу на карту побиту. Якщо ви працюєте, взяли карту побиту по роботі, все. Ви працюєте і маєте карту побиту. І далі себе легалізуєте вже після закінчення карти побиту, подається на наступну карту побиту. Ось на це питання, якщо ви хочете залишитися в Польщі надовше, не прив'язуватись до статусу УКР, то подавайтеся на карту побиту. Це моя рекомендація. Ви можете як хочете робити. Комусь підходить статус УКР, він на статус УКР. Кому не підходить, вони роблять інші документи. Це для тих, хто там боїться, не боїться, втратив, не втратив, чи відновлять, чи не відновлять, і чи можна перетнати кордон. Відновлюють, можна перетнати кордон і спокійно собі перебувати на території Польщі. Зараз давайте перейдемо в іншу тему. Це щодо перевірок на території Польщі фермерських господарств. Тобто будуть перевіряти всі фермерські господарства, як там відбувається працевлаштування, чи не порушуються якісь правила, легальність і тому подібне. Це стосується багатьох українців, тому що по фермерських господарствах багато громадян України працює. І, до речі, багато хто працює там нелегально, тому майте на увазі. З 15 березня інспекція праці почне перевірки фермерських господарств. Згідно з новими положеннями, сільськогосподарська діяльність підлягатиме системі контролю. Інспектори перевірятимуть, чи виконують фермери свої обов'язки. Співробітники ПІП також перевірятимуть, чи забезпечується фермерами умови охорони праці та чи дотримуються трудового законодавства. Працівники, які працюють у господарстві, будуть зобов'язані пройти інструктаж з охорони праці, а фермер зобов'язаний буде забезпечити їх усіма засобами індивідуального захисту. Якщо перевірка ПІП виявить на фермі порушення, пов'язані з охороною праці та трудовим законодавством, про це буде поінформовано Агентство з реструктуризації та модернізації сільського господарства. У результаті може забрати у фермерів частину дотацій або навіть повністю всі доплати. Перевірки відбуватимуться за відповідним графіком. Інспекція праці відбирає суб'єктів перевірки на основі історії попередніх перевірок, пріоритетності перевірок та поданих скарг. Якщо ви працюєте на фермі в Польщі, до вас на ферму може прийти перевірка щодо працевлаштування, щодо порушень законодавства, щодо працевлаштування, чи легально ви працюєте, чи все у вас добре, чи не порушуються права щодо вас, чи не порушує фермер якісь права, закони. І якщо буде щось виявлено, звичайно, що це буде погано. Як для фермера, в нього заберуть дотації, плюс його оштрафують. Ви знаєте, якщо роботодавець працевлаштовує Незаконно, нелегально, то він має штраф. Але щодо нелегальної роботи українців, теж будуть проблеми в самого ж українця. І, скоріше за все, ви також заплатите штраф. Чи нелегальна робота змушує інспекцію праці, страж гранічна одразу вас депортувати до України? Ні. Я таких випадків зараз під час війни в Україні не пам'ятаю, не знаю і жодного разу не чув. Але те, що ви можете отримати штраф, так, ви можете отримати штраф. Все буде в базі, і це в майбутньому потім погано буде для, наприклад, на подачі на карту побиту чи на інші якісь документи. Це дуже сильно негативно в майбутньому буде впливати. Тому це потрібно вам контролювати, це потрібно вам за тим цікавитися і коли ви працевлаштовуєтеся, підписувати умову, вимагати умову, щоб роботодавець зголошував, що він взяв на роботу іноземців. Це обов'язок роботодавця, але ви маєте тим цікавитись, ви маєте це вимагати від роботодавця. Якщо він хоче вас, щоб ви працювали в нього, він буде змушений це робити. Також на завершення хотів розповісти історію, яка трапилася з українкою. Я про це розповідав на своїй інстаграм-сторінці, хто підписаний, то вже бачив. Для вас ще не розповідав. Українка хотіла поїхати до Польщі. На кордоні пропускний пункт Медика її зупинили для перевірки документів, як то звичайно робиться. І виявилось, що в неї не її паспорт. Ну, на запитання, як це трапилось, вона сказала, що по дорозі, коли вона там їхала, якісь були зупинки, десь з кимось говорила, спілкувалася, і якимось чином сталося так, що вона помінялася паспортами там з якоюсь іншою особою. Ну, фантастична історія, насправді. Вона вирішила, та ну, сталося та й сталося. Вжилася в роль, подивилася, що в паспорті є, вивчила всю інформацію. Правда, я не розумію, що там з фотографією, що вона схожа на цю фотографію, чи як. Тут же історія якось минає ці деталі. Але вирішила, ага, я вивчила інформацію, в мене є цей паспорт, спробую перетнути кордон. Вжилася в роль цієї особи, але на кордоні подивилася, що перед ними людина, яка не відповідає тому, що є в документі. Виявилося, що не її документ, звичайно, що її не пропустили до Польщі, звичайно, що вона отримала проблему, а проблему вона отримала у вигляді 2 роки умовно. Тобто її не посадили за ґрати, але вона отримала 2 роки умовно і з поверненням в Україну. Я не знав, що таке може бути, я не знав, що люди на таке можуть піти. Бувають випадки, що люди підробляють документи. Ну, але їх підробляють під ту людину. Але коли ви перепутали якийсь документ, з кимось десь помінялося, щось якось так зробилося, не знаю, як це може бути. Це по її словах така історія. І їхати перетнати кордон? Ну, та ні, потрібно знайти ту людину, помінятися з нею паспортами і тоді вже їхати, напевно, за кордон. І як ви собі це уявляєте? Як собі та людина уявляла, що її прикордонники мали би пропустити?
Ну, хіба що це ідентично дві людини? Ну, тоді можна би було це не побачити, по фотографії подивитися, так, все інше співпадає, риси обличчя, все-все-все. Але ж ні. Поїхала і повернулася в Україну, але вже з багажем проблем. Друзі, ось такою інформацією, такими історіями я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. Підпишіться вже і негайно, бо завтра можете забути і пропустити важливу інформацію. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.